Сьогодні зранку український інтернет сколихнула новина про те, що Маск заблокував Starlink для військових. Це якщо читати по діагоналі. І якщо прочитати оригінал новини, усе стає цікавіше. А якщо спробувати пошукати ще, стає ще більш цікаво. Тому у цьому відео ми спробуємо розібрати, що ж там блокують, чому, коли та як до цього причетна Росія та оборонна промисловість США. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Про що нам каже оригінальна стаття Reuters? У середу, восьмого лютого, президент SpaceX Gwynne Shotwell заявила, що українські військові використовують Starlink для керування дронами та нападу і взагалі використовують Starlink у якості зброї. Мовляв, угода між SpaceX та урядом України була призначена для використання Starlink в гуманітарних цілях для лікарень, банків, постраждалих сімей і такого іншого. І те, що їх використовували військові для зв'язку, ну, добре, най буде. Ну, тобто це не зовсім ок, але нехай. Але от використовувати це все для нападу не можна. І додала, що вони мають варіанти, як це обмежити, і дещо вже зробили, а дещо зроблять трохи згодом. По-перше, про які ще наступальні дії та атаки може йти мова? Ми на своїй землі захищаємо свою землю. За допомогою Starlink не летять безпілотники чи ракети на Москву, на жаль. Та навіть якби це було так, над Росією Starlink не працює. Якщо говорити про дрони, в нашій уяві одразу ж перед очима Мавіки. Мавіку не потрібен інтернет для керування, там усе працює за радіосигналом. Ходять чутки, що деякі цікаві події відбувались за допомогою залучення Старлінків деякими дуже добрими невідомими людьми. Проте справа не в цьому, хоч до цього питання ми і повернемось. Але залишається інше. А чому Ілон зараз, через майже рік війни, раптом такий: «О, це ж там для військових цілей використовують мій інтернет?» Чому це питання не піднімалось півроку тому, коли були повідомлення про спробу зламати Starlink і відповідь компанії про те, що вони вдало вистояли перед цією загрозою і посилили захист? Чому знову раптом починаються якісь танці з бубоном навколо теми Starlink в Україні? Пам'ятаєте, як була вже історія, що Маск спочатку почав нити на увесь інтернет, що от, в нас вже немає грошей на фінансування Starlink в Україні, я в шалених збитках і таке інше. Після чого було героїчне а, а біса з ним, будемо працювати із збитками. Так само можна згадати історію про те, як Starlink раптом почав блокуватись наприкінці літа, якраз під час контрнаступів. Про причину блокувань, до речі, компанія так офіційно і не заявила. А тепер починається цікаве. тридцятого січня в ефірі російського пропагандиста Соловйова почали звучати тези при-, приблизно наступного плану.
Они работают на том же самом Илоне Маске, который давно уже стал милитаристом и, в принципе, является военным преступником.
Ну, объективно если говорить, потому что та технология и те спутники, которые представляют, и те терминалы сейчас используются для создания атакующих беспилотников разной степени мощности. И надо с ними разбираться серьезно, с этой космической группировкой.
Тобто на Росії Маску знову погрожують збиттям його супутників, військовим трибуналом і таким іншим. тридцять першого січня Маск приходить під цей твіт Геращенка зі словами «От що б я не зробив, усе одно поганий». І тут же заявив, що вони не дозволяють використовувати Starlink для безпілотників на великій відстані, фактично підтверджуючи тезу Соловйова. І в цей же час, вибачте, саме похвилинно не можу співставити, тридцятого січня в Женеві починається третя сесія робочої групи ООН зі зменшення космічних загроз. І перший день там просто усі собачились одне з одним, а от тридцять першого січня було цікаво. Голова російської делегації Воронцов майже двадцять хвилин розповідав, який же Маск поганий, що надав доступ до своїх супутників українцям, які от беруть і на своїй території за допомогою них коригують свою арту, наводять безпілотники і створюють, увага, пряму загрозу національній безпеці Росії. І саме в цей же день Маск почав говорити про керування безпілотниками за допомогою Starlink. Ну, тобто, ніде до цього в мережі навіть приблизно нічого такого не було, навіть якщо це так. А тут раптом ось таке. Тобто, тридцять першого січня Росія нанила про це в ООН, а вже восьмого лютого президент SpaceX заявляє, що вони щось там будуть блокувати. Я не готовий сказати, чи дійсно вони щось заблокують, чи дійсно якісь невідомі добрі люди можуть використовувати це у такий спосіб. Це не наша справа, проте прецедент є. А тепер уважно слідкуємо за руками. Як би ви чи я не ставились до Маска, є факт. Він дуже швидко відреагував на початку російського вторгнення і відкрив доступ до роботи Starlink в Україні, за що йому величезна подяка. Проте треба пам'ятати, що він бізнесмен, і ніхто нічого там не давав просто так. Усі ті Старлінки, про які постійно пишуть в пресі, усе купувалось так чи інакше. Щось іншими країнами, щось європейськими, щось штатами, щось наша країна купувала. А ті сотні і тисячі Старлінків, що купувались просто українськими волонтерами. Так само, як вони сплачуються щомісячно за, просто за людський кошт. Просто пам'ятайте, що в цьому питанні немає благодійності Маска. А там, де вона може і була, це сльози у порівнянні з тим, скільки щомісяця сплачується за Starlink. Мені здається, що в жодній країні Європи немає такої кількості абонентів цього інтернету. Тому цілком можна сказати, що завдяки війні Starlink нарешті вийшов хоч в якийсь притомний прибуток. Але найголовніший момент – реклама. Після застосування хаймарсів в Україні черга на їх купівлю вже стоїть на роки вперед. Виробники гаубиці М сімсот сімдесят сім також знову отримують шалені замовлення. Так само і з Starlink. Це чудова реклама сервісу, який працює швидко, де завгодно і відносно дешево. До того ж, тепер компанія Ілона Маска має досвід у боротьбі з РЕБом та військовим втручанням Другої армії світу.
І що робити в такій ситуації? Так, розробляти пакет послуг для урядів. Ми якось не помітили момент, коли на сайті SpaceX з'явилась нова категорія Starshield. Це той же Starlink, але для потреб військових та урядів. Подробиць якихось про це не існує, а є тільки заяви про те, що окрім нашого стандартного алгоритму захисту, ми будемо надавати ще й додатковий механізм криптошифрування. І для окремих замовників ми можемо ще й окремі кастомні супутники відправити в космос, ну, за потреби. Я думаю, що усе це доповнюється, звісно ж, новою базовою станцією, якимись змінами в наземних станціях, і все, ось вам військовий Starlink за умовні двісті баксів на місяць. Розумієте, до чого я веду? SpaceX тепер, окрім держконтракту з NASA, може отримати величезний контракт з Пентагоном і стати в один ряд з такими військовими підрядниками, як Lockheed Martin, Boeing, Northrop Grumman та іншими. І про це зараз активно говорять у військових колах. Майже для будь-якої технологічної американської компанії потрапити до оборонки – це просто як потрапити до раю. Тим паче, я сподіваюся, що ви розумієте, що у Starlink просто немає конкурентів, навіть приблизно. Ті, що є зараз, нічого не можуть схожого показати, а ті, що зможуть, почнуть показувати це роки через три-чотири. І от ми з вами отримаємо ситуацію, коли Маск, наче як допоміг Україні, так, проте тепер користується цим становищем для лобіювання своїх подальших проєктів. Тому це, як на мене, банальне створення попиту та пропозиції до неї. А якщо подивитись ще ширше, вся ось ця історія Starlink не для військових цілей – маячня. Адже Маск ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав трирічну угоду з Пентагоном на тестування Starlink для військових. Як вирішиться питання з ось цим блокуванням сьогодні? Ну, тут є декілька варіантів. Маск може включити візіонера, який скаже: ну окей, добре, користуйтесь, я за Україну, не, незважаючи на всі погрози Росії. А ще може з'явитись тимчасовий військовий тариф за умовні двісті баксів. Або він це зробить після того, як його справами знову зацікавиться Ф Б Р, комісія з цінних паперів та сам Пентагон, який може натякнути, що так краще не робити. Це якщо якесь блокування дійсно є, адже його може і не бути зовсім, бо, ну, ну звідки в нас щось далекобійне? Це, це не ми. Проте, може, ми зовсім скоро почуємо якісь новини, наприклад, зі Сполученого Королівства. Хто його знає? Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами я на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.